За реформацією послідувала відповідь католицької церкви у вигляді контрреформації, яка і буде нашим наступним уроком, нашою наступною темою. До кінця п'ятнадцятого століття католицька церква, незважаючи на явні явища занепаду, таїла в собі ще величезні запаси релігійної енергії. Існувало кілька спірних питань щодо внутрішнього устрою церкви і її життя. До вирішення цих проблем церква приступила ще до появи Лютера і навіть досягла певних, не дуже великих, але все ж таки успіхів. Поширення реформації дуже непокоїло німецьких князів. Імператор Карл П'ятий переконав Райхстаг прийняти рішення про повсюдне відновлення католицького богослужіння. Всюди мають бути католики і католицтво. У відповідь п'ять князів і чотирнадцять міст висловили свій протест. І з цього моменту прибічників реформації почали називати протестантами. В п'ятсот тридцятому на Райхстазі в Аугсбурзі соратник Мартіна Лютера Філіп Меланхтон вручив імператору документ, відомий під назвою Аугсбурзьке віросповідання. У ньому було викладено основи лютеранства. Главою церкви ставав князь. З обрядів лишалося лише хрещення і причастя, а служба проводилася без надмірного оздоблення, без розкішного вбрання і без вшанування ікони святинь. Карл П'ятий відхилив пропозицію і разом з католицькими князями почав війну проти лютеран. Виснажлива боротьба закінчилася лише в тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році підписанням Аугсбурзького релігійного миру. Імператор був змушений визнати рівноправність католиків і лютеран і дозволив кожному з князів вводити в своїх землях ту релігію, якої дотримувався сам місцевий правитель. І у життя увійшов принцип «чия влада, того і віра». Тобто тепер Священна Римська імперія не була єдиною католицькою державою, а кожен князь імперії міг вирішити, чи хоче він бути католицьким князівством, чи протестантським. Коли виникла небезпека поширення протестантських ідей з Німеччини в Італію, папа Паулюс третій, якого називають останнім папою Ренесансу, в тисяча п'ятсот сорок другому році створив конгрегацію Верховної Інквізиції, тобто суд, який мав боротися з поширенням єресі. А протестантизм, відповідно, католицька церква вважала просто однією з єресей. При цьому сам папа був відомим корупціонером і призначав на посади своїх родичів. Наприклад, своєму старшому синові він віддав посаду головнокомандувача папської армії і ще герцогства Парму в довісок. А своїх двох онуків, чотирнадцятирічного і шістнадцятирічного, він зробив кардиналами і надав найбагатші церковні єпархії. От, просто щоб розуміти, от частина з вас, хто дивиться цей урок, можливо, уже досягла віку чотирнадцяти років. І от ви сидите, вчитеся в школах. Ну, вірніше, зараз на дистанційці здебільшого, але, ну, не суть. А в часи реформації, по суті, ваш одноліток, теж чотирнадцятирічний, уже був кардиналом, мав величезні прибутки і приймав участь в управлінні всією католицькою церквою. Отак. За підтримки правителів католицьких держав Рим почав активну боротьбу з так званою протестантською єрессю. І оця вся система заходів, спрямованих на припинення і викорінення реформаційних ідей і рухів, отримала назву контрреформація. В ході католицької реформи було створено багато нових чернечих орденів. Наприклад, в п'ятсот двадцять сьомому було засновано орден театинців, які бажали відновити цінності ранньохристиянської громади, фактично жити, як жили апостоли. В п'ятсот двадцять шостому з ордена францисканців виділився новий орден капуцинів, який проповідував повернення до суворих норм статуту святого Франциска. В ордені кармелітів з'являється реформаторське крило, яке бачить ідеал життя в бідності. В тисяча п'ятсот тридцятому році з'явився орден варнавитів, які вважали, що християнство має бути духовно оновлено. В п'ятсот тридцять сьомому орден боніфатрів, ченці яких дбали про хворих. Тоді ж було засновано і орден Святої Урсули, який займався піклуванням і вихованням молодих дівчат. Але надійним провідником контрреформації в життя стало Товариство Ісуса, ну або його інша назва Орден єзуїтів, який було засновано в тисяча п'ятсот сороковому році Ігнатіусом Лойолою. У тисяча п'ятсот сороковому проєкти статутів Товариства Ісуса були затверджені папою, папською курією, але до тисяча п'ятсот сорок третього число його членів не повинно було перевищувати всього шістдесят осіб. Цей новий орден безпосередньо підпорядковувався папі, в тому числі в плані військової організації, а очолював орден довічно обраний генерал.
Гасло, яке орден виставив на початку своєї діяльності, було повернення людей, що пішли від церкви. Методами такого повернення єзуїти вважали освіту дітей, розповіді про віру і її підвалини, а серед дорослих – діяльність в якості духівників, ну, тобто особлива увага зверталася на сповідь. Були організовані місії в Італії за зверненням євреїв до християнства, і число прихильників єзуїтів росло. До тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертого року орден мав свої поселення по всій земній кулі від японських островів до бразильського узбережжя. Генерал ордена Ігнатіус де Лойола відав усіма справами і повновладно ними керував. При цьому служіння єзуїтів папі римському було беззаперечним. Вони відстоювали принцип верховенства влади папи в усіх сферах аж до скинення влади монархів, якщо папа вирішить, що певний монарх недостоїн бути королем. Вони навіть виробили свою доктрину тирановбивства, за що їх пізніше стали підозрювати в зв'язку з вбивцями англійських королів Генрі третього, Генрі четвертого. Єзуїти ніколи не жили в монастирях, їхнє головне завдання передбачало роботу в миру, тобто серед людей звичайних. Римські папи довго вагалися, перш ніж погодитися бодай на якісь перетворення церкви, але уже не було часу чекати далі, що все розсосеться. І тринадцятого грудня тисяча п'ятсот сорок п'ятого року відкрився Вселенський собор в місті Тренто. Латиною він називається Тридент, тому названий Тридентським собором, тому що коли ми кажемо про папство і все, що зв'язано з папами і з католицькою церквою, то застосовуються латинські назви. Ну, власне, тому, на прикладі імен пап я зазначаю саме імена латиною, а не так, як у нас прийнято називати їх іменами ближчими, ну, до нашої мови. Що не зовсім коректно, але у різних істориків різні підходи. В буллі папи, присвяченій відкриттю собору, позначалися його завдання – визначення католицької віри і реформа церкви з необхідністю систематизувати та уніфікувати католицьке вчення. Собором називали щось типу такого мегапарламенту, тобто куди збиралися всі представники всієї церкви з усієї Європи, а то й з усього світу, щоб прийняти якісь рішення, які повпливають в подальшому на всю церкву.
І присутні представники церкви розділилися на дві партії – непримиренну папську і компромісну імператорську. Папська партія засуджувала єретичні вчення і відкидала будь-яку можливість переговорів з протестантами на рівних. В свою чергу, імператорська партія хотіла зрозуміти причини єретичних оцих навчань, тобто чому вони виникли і чому духовенство деморалізується. Імператорська партія була доволі слабка, і папі Паулюсу третьому вдалося нав'язати собору свою програму. Але в цей же час імператор Карл П'ятий здобув кілька перемог у війні з протестантами-курфюрстами. Це могло посилити позиції імператорської партії на соборі і змусити папську партію теж піти на поступки. Але щоб не допустити цієї ситуації, папа Паулюс третій вирішив позбавити Карла П'ятого своєї військової допомоги і припинив фінансову підтримку імператорських військ. Простіше кажучи, відбувається така ситуація. Є папа, папська партія. Вони вважають, що потрібно боротися з протестантами будь-що. Є імператор, який в цілому вважає, що треба спробувати зрозуміти, що вони хочуть, і, можливо, домовитися. В свою чергу, імператор в цей момент воює з протестантами. І папа Римський такий: так, треба боротися з протестантами за будь-яких умов, тому ми більше не дамо грошей своєму союзнику, який з ними бореться, а, і заберемо свої війська. Логічно? Звісно, логічно, це ж католицька церква. Як наслідок, навіть місце засідання собору перенесли, але не всі його учасники погодилися з цим рішенням, і виникла така ситуація, що частина собору засідала в Тренто і далі, а інша частина знаходилася в Болоньї. При цьому і та, і інша частина фактично не діяли, тому що там не було достатньої кількості людей, щоб приймати якісь рішення. У всіх католицьких країнах мало бути прийняте так зване тридентське сповідання віри. Тобто всі духовні особи і професори університетів зобов'язані були принести присягу. У ній йшлося про те, що той, хто приносить її, повністю дотримується католицького віросповідання, його трактування Святого Письма і інших священних текстів, його таїнства і обряди визнаються в усій своїй повноті єдино істинними. Рішення собору втілювалося в життя не відразу, тому що національні церкви не бажали погоджуватися з отриманням папою права призначати і звільняти служителів церкви в усіх країнах.
Як наслідок, за папи Григоріуса тринадцятого при дворах європейських монархів були засновані постійні нунціатури, тобто дипломатичні представництва. Папський нунцій – це, по суті, посол. Можливо, якщо ви слідкуєте за новинами, то можете там іноді побачити якусь новину, типу там папський нунцій прибуває в Україну. То от нунцій – це, по суті, посол особисто папи Римського. Церква підтримувала починання європейських монархів, спрямовані проти протестантів. Так, наприклад, папа Піус П'ятий підтримав герцога Альбу в Нідерландах, який там бігав по Нідерландам, врізав все живе і спалював всіх живих. Надав французькому королю Шарлю дев'ятому для боротьби з протестантами війська і дозволив навіть продати частину церковного майна, аби тільки вистачило грошей на війну з протестантами. В результаті католицької реформи церква зазнала певних адміністративних змін, які зміцнили її становище. При цьому папа Піус П'ятий був одним з небагатьох пап, який дійсно сповідував аскетизм і призначив на високу посаду лише одного родича, що уже саме по собі було величезним досягненням для папства. Він також скоротив витрати на утримання папського двору і зробив ще один надзвичайно радикальний крок. Він змусив римське духовенство, римських священників зробити найтяжче – вигнати проституток і не користуватися їхніми послугами. Тим не менш, папа активно підтримував застосування тортур і страт щодо протестантів. У роки понтифікату Григоріуса тринадцятого була проведена реформа календаря. Ще на Тридентському соборі постало питання про те, щоб привести у відповідність рік юліанського календаря і рік астрономічний, тому що там уже сказувалися певні відмінності. Було вирішено, що за четвертим жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року слідуватиме уже п'ятнадцяте жовтня. Спочатку це рішення було схвалено в католицьких державах, протестантські держави взяли цей календар через сто років, а Греція і Росія, де панувало православ'я, перейшли на цей календар тільки на початку двадцятого століття. І саме от в цьому криється оця різниця, чому католики справляють Різдво там, двадцять п'ятого грудня, православні сьомого січня. Не тому, це, це не два різних Різдва, і неправильно казати то католицьке Різдво, то православне Різдво. Просто ця різниця вийшла через зміну календаря, за яким за одним календарем одне число йде, за іншим інше. А Різдво має бути в одну конкретну дату. І виходить, що це от зміщення призвело до того, що одне й те саме Різдво святкують в дві різні дати.
Ну, хоча григоріанський календар точніший в даному випадку. Але хоч і нам він, ну, папа Григоріус тринадцятий, більше відомий саме завдяки реформі календаря, в ті часи він був дуже жорстоким противником реформації. Наприклад, коли у Франції влаштували різанину протестантів, папа провів молебень вдячності. Дякую Боже, що я не протестант. А протестантів хай всі ріжуть, і хай вони горять в пеклі. Богу це сподобається. Він навіть збирався підтримати замах на англійську королеву, аби тільки зупинити розповсюдження протестантських вчень в Європі. Ну, справедливості заради, англійська королева теж хотіла найняти вбивць, щоб вони цього Григоріуса тринадцятого десь прирізали в підворотні. За папи Сікстуса п'ятого кардинали були прирівняні за статусом влади до світських князів, тобто вони самі ставали князями церкви. І реформа, проведена за Сікстуса п'ятого, посилювала централізацію влади в церкві і робила самих пап набагато більш впливовими. Відповідно, реформами Сікстуса п'ятого формальна контрреформація завершується, але проблеми між протестантами і католиками на цьому не зупиняються. Вони виллються в один з найбільших європейських конфліктів, які, правда, ми вже будемо розглядати в другому семестрі. На цьому ми цю тему і успішно завершимо під хтивий погляд Папи Римського Сікстуса п'ятого.